Всім привіт! До вашої уваги лот подушки. В лоті буде два види. Почнемо ми з ось таких. Вони йдуть розміром 40 на 80 см. Будуть в таких чехлах на блискавці, також з такими ручками. Є детальна інформація щодо подушок. Все описано. І також будуть ось такі такому упакуванні. Їхній розмір також 40 на 80 см. Можна прати не більше, ніж 60 градусів. Ось такі дві одиниці будуть присутні. Всього в лоті 4 одиниці, вартість лоту 980 гривень, собівартість одиниці 245 гривень. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!